Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Пекельні липневі вечори у Львові. Після двох запальних ночей у Пскові. Наші джерела передають, що в Псковській області годину тому, 22 липня, рухнув Іл-76 з псковськими десантниками, які повинні були відправитись в зону бойових дій. Як зазначає Топор Помсти, загинули понад 50 окупантів, також екіпаж борта. Як пише телеграм-канал, після падіння борта спалахнула пожежа, літак досягнув до аеродрому Пскова, але під час аварійної посадки спалахнув, протаранивши диспетчерську вишку військового аеродрому. Колишній керівник головного управління військової розвідки Фінляндії Пекка Товері вважає вчорашній удар по аеропорту Пскова найуспішнішим за час повномасштабної війни з РФ. Внаслідок цього удару було знищено 4 російські літаки. Про це повідомляє фінське видання Єле. Якщо початкове повідомлення про 4 знищені літаки відповідає дійсності, це буде найуспішніший удар України на сьогодні. Така кількість втрачених Іл-76 матиме негайний вплив на російську діяльність, сказав Товері. Згідно з його слів, це мусить країну агресора діяти, адже вона буде змушена перемістити літаки зі звичайних баз, або ж ті, їй доведеться вкласти значні кошти у запис аеродромів, або ж їй доведеться вкласти значні кошти у захист аеродромів. Це своєю чергою означало б, що доведеться відвести зенітну техніку від фронту, тож будь-який з цих варіантів послабить російські можливості. При цьому близькість естонського кордону підвищує ймовірність того, що безпілотники могли бути запущені з Естонії. Проте, на думку Товері, це мало ймовірно. Я не вірю, що естонський уряд ризикне дозволити таку діяльність на своїй території. Це можна вважати майже актом війни, сказав він. А буквально о 8 вечора пабліки повідомили про черговий потужний вибух і нову атаку безпілотників у російському Брянську. Телеграм-канали також інформують про вибухи і чергову атаку БПЛА на Псков РФ. Кажуть, що там спрацювала ППО. Від офіційних російських джерел інформація з цього приводу наразі не надходила. Тим часом приблизно за півгодини до цих атак журналісти Радіо Свобода опублікували перші супутникові знімки після атаки українських безпілотників на аеродром біля Пскова, яка відбулася в ніч 20-21 липня. На знімках Planet Labs видно, що пошкоджено було щонайменше два літака типу Іл-76. Після аналізу супутникових знімків пошкоджень літаків підтвердив авіаексперт Анатолій Храпчинський. На супутниковому знімку ми бачимо, що ушкоджено поверхню біля крил. Скоріш за все, дронами намагались влучити у паливні баки, які знаходяться у тій частині літака, але і це все одно вивід літака на капітальний ремонт, який займе щонайменше 2-3 місяці. Також біля одного з літаків можна помітити два червоні автомобілі, схожі на пожежні, які могли залучати для гасіння пожежі. Раніше представник ГУР Андрій Юсов підтвердив знищення 4 і пошкодження ще кількох російських Іл-76 у Пскові. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.